Підписники, нова серія злої зубної феї, яку ви чекали дві секунди. Во. Бляха, що тут до нас впало? Тут тротило? Що нам з ним робити? Ота... Бити по ньому? А! Що то було? Дебільство якесь було. На нас ще одне кидають. Та чого ще за мене? Чи ще одне на мене кинули? Чи не щось на мене? Що то було? Не роби так, Стас, більше.
Мені пофіг, я бронірований.
Та встань. Більше не будь. Будь тепер тихо. Та що зі мною щось це роблять? А! Де Стас пропав? Ну ладно, будемо без нього жити собі спокійно. Та що то є зі мною сьогодні? Щось в мене взагалі невезучий день. Я стрибаю. А! Мене, мене ще більше невезучий день, чим я думав. Тут Дениско сміється аж з мене. Дениско, скажи хоча б щось. Наприклад, я сказав, а Дениско мовчун.
Ні, я не мовчу.
Ах ти ж, не мовчун ти ж.
Ну що, але е, щось. е,
А! А! Тепер на Дениса впало, є, бой!
Щось е, не дуже везе Стасу.
А! Що тепер, а тепер на Дениса воно падає. Ха-ха. А що це за фігня? А що це за фігня?
На вас пило покотилось.
А що це за фігня така? А!
Ви точно, точно мені не везе.
Е, де?
А до речі, я навіть не покоцався, тому що я в таких е, штуках, які захищають мене.
А! Да йой, йой, Дениско, ти, куди ти туди сюди літаєш? Ти не охренів?
<laughs> Я від вас втікаю.
Короче, е, о, по жопці тебе.
Ей, не сосать!
Та що, а що там таке збоку є? Тож якби там зла зубна фея, вроді би нас пішов.
Ти, Саш.
Ні, я не збоку!
А де?
В твоїй жопі. О! А там є н- всім любима не, не зла зубна фея. Не зла зубна фея. Підписники! Зла зубна фея, що ти робиш? Ми, м, е, мене є одна штука, яка краща за тебе. Це шприц безсмертя. Зла зубна фея получила шприц безсмертя? Яким чудом?